Вона може бути хоча б хоч завтра. Пан Зеленський до неї абсолютно готовий. Всі аргументи зі посиланнями на міжнародне право, логіка, як ви говорите, причинно-наслідкові зв'язки, що не дуже популярно сьогодні. Все це у президента України абсолютно готове. Він готовий в будь-який момент, в будь-якому місці, в будь-якому форматі проговорити. Питання ж тільки в Путіна. А Путін цього робити не буде, не хоче і не може. Йому треба дочекатись вересневої зустрічі з очільником КНР, а після цього там далі вже буде якийсь розвиток подій. Але є інша складова, є Трамп, перед яким він взяв на себе зобов'язання. Те, що говорить Лавров, можна на це не звертати увагу. Лавров завжди Лавров. Лаврівізація – це те ж саме, що брехня. Да? Але між тим, Путін взяв на себе певні зобов'язання, він має їх виконати. Він не хоче їх виконувати, і він спробує їх не виконати. Ось і все. Далі це не питання там термінів, це питання репутації Трампа. Ми знову ж повертаємось до цього, про що казали і там 2 тижні тому, до зустрічі в Анкоріджі. Все і впирається в репутацію Трампа. Якщо після шостої телефонної розмови він зрозумів, що Путін наносить удари по репутації, потім зустріч в Анкоріджі йому здалося, що ні, Путін не наносить, що тут можна знайти якісь можливості, да? То зараз, знову ж таки, через там пару тижнів, коли буде з'ясовано, що Путін не готовий до чогось, це знову ж таки буде чітко зафіксовані удари по репутації Трампа. Далі Трампу треба буде вирішувати, чи що він робить, чи він показує силу, яким чином ми з вами вже неодноразово це обговорювали по відношенню до Росії, чи він продовжує чекати, а в цей момент Путін наносить удари по його репутації.